Зараз їдемо на евакуацію, це лише усі Душківка Душківської громади. У нас є заявка на евакуацію родини, в якій знаходиться двоє дітей, 17 років і одиниці. Місцеві небезпечне. Знаходиться майже біля міста Костянтинівки. Постійно літають у білі дрони. Працює артилерія. Місто. Раніше тут постійний движ был, а зараз да Сієва дружківка межує з містом Костянтинівка. Велика небезпека прильотів під дронів. А сьогодні ще добра, гарна погода, і це ускладнює роботу нам і допомагає ворожими підронами. А, даже когда констах бомбят, все равно слышно. А констах сильно бомбят? Иногда бывает очень сильно. В основном днем. В последнее время ночью ну, они почему-то более тише. Страшно. Страшно? чуть да. Нормально. А у вас обучение было онлайн? Да. А как связок, там, интернет, свет, не вымыкалось? Ну тут же по вулицях ви не, не гуляєте вдень, да? Чому? не гуляємо. Тут нікого більше нема масках не гуляють. Нету ні бабам. Ну, ви вдвох. Так, мені. А такі у нас. Я подив. Дякую. Спасибо. З урахуванням гарної погоди, яка може допомагати ворожим від дронам, евакуація пройшла без всяких пригод, і зараз ми людей передаємо волонтерам. Далі вони поїдуть в більш безпечний регіон. Бережіть себе.